Ось дев'ятиповерхівка, яку вже зараз ремонтують. Цей дах, тут було декілька прильотів. Ось в цей під'їзд. Знизу з землі їх не видно. Піднятися на той поверх не можна, тому що зруйнований е, пішохідний е, перехід, ну, сходи. З, з режиму відео в режим фото, ось за допомогою цієї е, клавіші. Ви даєте людині е, свободу вибору. Вона не е, постає перед константою, що от є статичний плаский знімок, і за його межами нічого не видно. Вона може дати самостійну оцінку, вона може розвернутися на триста шістдесят градусів, наблизитися, віддалитися і е, сама прийти до висновків. Це імітація чи це насправді руйнація внаслідок використання важкої артилерії?
Ми стараємося одразу посадити дрон, щоб не, не вийти в ту ситуацію, яка призвела до втрати дрона.
Безпілотники нам допомагають убезпечити слідчих та прокурорів під час огляду місця подій. Є важкодоступні місця, є місця, де дуже велика щільність замінування. Тому такі огляди проводяться виключно з повітря.